Всім привіт! І це вже друга серія про закинуті автомобілі нашого західного сусіда Польщі. Там я побував приблизно місяць тому і знайшов чимало цікавих автомобілів. Частина з них були закинутими. Тому сьогодні ми подивимося, що іще мені вдалося знайти з закинутих автомобілів в цій країні. Поїхали розбиратися. Ну і почнемо ми з ось цього місця. Очевидно, якась авторозборка. На передньому плані Део Тіко, а позаду кілька закинутих автомобілів, серед яких Audi, а також декілька кузовів. Ну а в сусідньому захаращеному дворі можна помітити обрис закинутого другого гольфа. Очевидно, стоїть він тут вже досить довго, адже навколо зібралася купа сміття, а поміж нього виросли досить великі дерева. Ну а в одному з дворів між багатоповерхівок стоїть одразу кілька закинутих автомобілів. Наприклад, ось такий от Chrysler Voyager з розбитим склом і на трошки підспущених колесах. А поруч ще ось така от Peugeot 407. Стоять обидва автомобілі не дуже довго, але, очевидно, вже півроку як мінімум. Також поблизу стояв ось такий от Seat Alhambra, досить цікава і рідкісна машина, чимось нагадує Volkswagen Sharan. Цей же ж закинутий зі спущеними колесами стоїть на парковці біля проїжджої частини. Вид спереду вийшов лише таким. На цій ж парковці була і ось така от закинута Audi A4. Спереду без номера зі сторони проїжджої частини, позаду ж номер був. Колеса спущені, зверху покрилося шаром пилу і, очевидно, стоїть тут вже приблизно рік часу, але при тому трава під нею взагалі не виросла. Ну ось така от закинута Peugeot з трошки спущеними колесами зустрілася біля одного з магазинів. Поруч стояла ще одна така ж, більш закинута, але вона вже стояла на закритій території з охоронцем при вході. Поруч ось такий от Chrysler Voyager, але чи закинутий він, вирішувати вже вам в коментарях. Ну а тут ось така от парковка прямо біля центрального проспекта міста. На фоні розібрані бусики, а тут закинута Audi та Ford Mondeo. Обидва автомобілі без номерів. Ну а поруч із цією парковкою між закинутих гаражів стоїть заросший в траві ось такий от Fiat Ducato. Автомобіль виглядає ще більш-менш. Поруч ще ось такий от Fiat Seicento, який колись взагалі вироблявся в Польщі під брендом FSM. Цих автомобілів тут дуже багато. Ну а на наступний день ми переміщаємося в центр Гданська, де на одній з маленьких вуличок острова Складів можна зустріти ось такий закинутий Ford Transit, який стоїть вже кілька місяців. Також поруч із центром міста є ось така от цікава інсталяція. Це Iveco Євротракер з причепом контейнеровозом. Для чого зроблена така інсталяція з вантажівкою, що підпирає міст, невідомо. Можливо, хтось знає, напишіть в коментарях. Ну а цей от Ford Maverick стоїть тут досить довгий час, очевидно, вже кілька років. Виглядає він більш-менш нормально, але навколо нього виросла трава, в нього зняли номери, а також він покритий слоєм пилу. Скоріше за все, автомобіль міг би їздити, але через великий розход стоїть закинутим. Ну а також на одній з таких парковок стоїть і ось такий досить настояний Ford Mondeo. Стоїть вже кілька років, навколо зібралася трава, розкидане сміття, а також досить сильно спущені колеса. Звісно, що відсутні номери, і хтось зламав одне з зеркал автомобіля. Також в одному з дворів стоїть ось такий от закинутий Fiat Bravo.
Автомобіль досить сучасний, непоганий, але скоріш за все дизельний. В Польщі такі не сильно люблять, і він чекає, поки його купить хтось з українців, а поки покривається пилом, стоячи між трави в одному з дворів. Ну а це все ж таки дивне місце, як для Польщі. Тут одразу велика концентрація закинутих автомобілів, так і ще й стоять вони біля будинку, взагалі з розбитими вікнами, який теж виглядає закинутим. Окрім цього закинутого Делі, тут є також ще декілька закинутих авто. Наприклад, ось такий от маленький Seat, який причаївся за деревом. На фоні можна було побачити Шкоду Суперб, ось і вона, також закинута, покрита шаром пилу зі спущеними колесами. Скоріш за все, причиною її дизельний двигун. Ну а поруч із нею ще й ось такий от закинутий Fiat Panda, але більш-менш живий. Ну а далі йдуть вже справді елітні заброшки, наприклад, ось такий от кабріолет, який стоїть закинутий в одному з дворі вже кілька років. Автомобіль досить настояний, покритий шаром пилу з трошки спущеними колесами. На жаль, визначити його марку та модель не можу. Ну а поруч ще одне рідкісне закинуте авто – Volkswagen Scirocco першого покоління. Частіше зустрічається в другому, але це перше, так ще й GT. По формі чимось нагадує DeLorean з «Назад в майбутнє», але тут, на жаль, закинутий. Стоїть вже кілька років, але навіть незважаючи на це, при гарній реставрації легко може потрапити в музей, адже при цьому досить живий. Ну а це Fiat Panda, яка вже почала злиття з природою. Чесно кажучи, вперше бачу, щоб в Панди були гнилі пороги, в принципі, як і в будь-якого Фіату після 2000-х років. Цей же без номерів стоїть тут вже дуже довго, адже почав зростатися з вишнею. Ну а наступне закинуте авто стоїть у дворі ось такого закинутого будинку. І це ось такий от Opel. В ряду ще декілька автомобілів, але вони на ходу. Цей же Opel стоїть вже кілька років зі спущеними колесами і травою навколо. А поруч ось така от Ніва в Польщі. В цьому ж таки дворі стояла і ось така от закинута Subaru Outback. Машина 2000-х років, а очевидно для Польщі така вже являється досить старою, так ця ще й дизельна, тому стоїть тут вже кілька років. В сусідньому дворі теж закинуте авто, ось такий от Volkswagen Touran, який також стоїть кілька років, а поруч іще є така от згорівша будівля. Ну а тут ось такий от закинутий Мерседес, який приліг на бруківку через спущену пневму і почав покриватися пилом, зливаючись з кольором з бруківкою. Ну а в такому живописному місці поруч з новобудовами та доками стоїть ось такий живописний закинутий Ланос на номерах стандарту 2000-2005 року ще з прапором. Автомобіль стоїть тут вже років 5, адже весь покрився пилом, а також в нього спущені колеса і навколо виросла трава. Ну а далі ми потрапляємо в Сопот, невеличке курортне містечко, всіяне старовинними кількасотрічними вілами. І на одній з вулиць цього міста стоїть ось такий от закинутий Volkswagen Sharan з трошки підспущеними колесами, покритий шаром пилу. Ну і наостанок ось така от Шкода Фаліція, яка стоїть на парковці на автобані, що прямує в сторону України вже у Малопольському воєводстві. Ця Фаліція колись була на словацьких номерах, приїхала сюди, але далі так і не поїхала, досі стоїть закинутою на цій парковці. Ну а на цьому це все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, всім пока-пока.